Скажу вам відверто, ця тема, в принципі, над якою роздумується 3000 років. Бог так виховав юдейський народ, що юдейський народ став дуже чутливим до Божого Слова. Недарма перша заповідь звучить «Шема Ізраїль», «Слухай, Ізраїль». Бог, коли виховував той юдейський народ в Старому Завіті, розумів, що що би їм доброго не сказав, вчив, покликав, а вони не виконували, знаєте чому? Або вони не слухали. Щось подібне, як на прощі. Ні, нас на прощі слухають. І тому до вас, до кожного з нас на тій прощі звернене оце Боже Слово. Слухай, християнине, слухай, українцю, слухай, людино, слухай. Умій слухати, щоби почути, бо як не будемо слухати, не почуємо Божого Слова. З приходом, в принципі, вже цивілізації греко-римської, а особливо грецької, акцент дуже сильний поставився на те, що око може побачити. І тому греки дуже сильно розвивали красу, щоби через погляд побачити богів на той час у багатобожництві. Коли приходить Ісус Христос, Він користується і одним словом, і другим, зовнішністю. Це Він розповідає притчі, близькі людям, які бачили поля, бачили озеро. І вони розуміли те, що Він хотів сказати через те, що вони на щодень бачили. Пані Віра зі Стрия. Пані Віра зі Стрия. Чуєте мене? Я вам звертаю увагу. Ну, там, як вам не подобається, відійдіть на бік. Ну та як? Та говорите весь час, що ви дитина у 4 роки. Христос використовує обидва методи: слухання і споглядання. Звернімо увагу на те, що У християнстві практично із-за впливу грецької, власне, тої цивілізації ціле перше тисячоліття оперте на споглядання. Починаючи, можна так сказати, з 4-5 століття, християнство вдарилося в архітектуру і красу. Наші предки почали швидко будувати, щоб було красиве, вічне, гарне, гарна слава Божа. І практично поступово почали на задній план відходити Боже Слово, слухання. А Слово Боже говорить не тільки про світ, але воно говорить про мене і про тебе, представляє самого Бога. Воно стало тілом, щоб спасти нас, каже Євангеліє. Боже Слово, яке ми здатні почути, дає людині віру. Тому, каже апостол, віра походить, народжується від слухання. На цьому Божому Слові будується подружжя, священство. Слово Боже не є пасивне. Не зводьмо Слово Боже, молитву, проповідь до відбуття. Бо воно, як каже Євреїв 4 глава, Слово Боже як меч обоюдоострий, який відділяє нас від зла. Воно діє безперестанно. Від початку сотворення світу Слово Боже діяло, так говорить Господь. Пригадуєте, особливо пророчі читання, які починаються словами «Так говорить Господь», «Так говорить Господь». Тими словами біблійні автори хочуть нам сказати, що Бог безперестанно до нас промовляє. Уміймо Його почути. Стараймось Його почути. Знайомство, союз, зв'язок з Богом якраз і розпочинається. Слухай, Ізраїлю. Слухай, людино. Знаєте, такі випадки, коли, наприклад, приходить хтось з подружжя і каже: «Моя дружина чи мій чоловік зовсім мене не слухає». Ну, то як він не чує? Або мене не чує. Якщо в нашому житті наступив момент, що хтось нас не чує, то діалог втрачений.
Вже нема потреби управляти монолог. Непочуте слово не сталося даром, воно не прийняте. Саме через слухання людина буде в стані любити. Молиться той, хто слухає. Пригадуємо, як Марія слухала слів Ісуса. Як в Старому Завіті Господь нам каже, до Соломона каже: «Проси, чого хочеш», і цей просить мудрості, а в перекладі прямою мовою можна було би навіть сказати, що Соломон слухав чуючого, слухаючого серця. Як, власне, чуюче серце і є духовною мудрістю. Перше слово Адама, яке він сказав, коли Бог створив Єву, знаєте, яке було? Подяка Богові. Перше слово – подяка. Після сотворення дружини, жінки, Адам дякує Богу за Єву. Його спілкування з Богом, його спілкування з Євою провадить до спілкування з Богом і навпаки. Тому в нашому житті існують два спілкування, взаємно з собою пов'язані. Перше – спілкування між собою, спілкування між собою, а друге – спілкування з Богом. Через спілкування із собою ми маємо змогу вийти на спілкування з Богом. Через спілкування з Богом ми маємо змогу вийти на спілкування з ближньою особою. Тому діалог людина-людина, людина-Бог завжди є паралельним. Він завжди є тим, який розвиває людську віру. Слово Боже розпочинає свою дію від моменту зустрічі. Бо справжня духовна зустріч Бога з людиною наступає якраз через молитву, через стан, коли ми починаємо чути Бога. Як часто ми на молитві, навіть на тій Ісусовій молитві, стараємось не тільки почути, не тільки стараємось, можливо, не то, що чути Бога, скільки так Виговоритися, як дехто навіть каже: «Ой, я так виспівалася на службі Божій». Тобто ми часто хочемо якби виговоритися, а молитва має до себе діалог – сказати і почути. Каже Новий Завіт такі слова, цитую. «Багаторазово і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх же цих днів Він говорив до нас через Сина». Звернімо увагу на слова. Багаторазово і багатьма способами Бог говорив до нас. До мене і до тебе, дорогий паломнику, Бог багаторазово промовляє і багатьма способами. Багаторазово і багатьма способами. Ми не можемо достеменно довести, яким чином чітко промовляє, чи через молитву, чи через тайну сповіді, через читання літургійного слова, чи через жертву ніг. Але Бог промовляє до людини багаторазово і різними способами. Намагаймося собі зараз трошки пригадати, якими способами Бог промовляє до мене, навіть на тій прощі. Якими способами Бог промовляє до мене в житті? Знаєте, часто ми використовуємо такі слова, як «мені повезло», що на прощі я там мав плащ, дощовик, мені повезло і я не змок. Ми навіть не відчуваємо, як Бог до мене по-різному промовляє. Вміємо бути такими слухаючими людьми, які мають відкритий слух, щоби почути, як Бог до мене промовляє. Проща як пустиня. Це боротьба. Щоденна заклопотаність не є грішна, але не дозволяє Богові ясно промовляти до нас. Тому на прощі ми маємо оцю щоденність, з якою зустрічаємось поза нею, але під іншими видами. Речі поставити, належно встати, встигнути, попрасувати, попрати. Ну, такі прості речі. Але вони нам представляють якби такий макрокосмос нашого життя. Малі речі представляють великі.
І вони не дозволяють Богові до нас ясно промовляти. Бо ми так не раз зосередимось на якісь дрібні речі, на якійсь футболці, чи як вчора на сумочці там, що це важливіше, можливо, ніж день ходьби. Слово Боже приносить людині мир, такій людині, яка його чує, яка все робить для того, аби своє бузя трошки тримала закритим, а особливо серце, щоби дійсно почути, що ти, Боже, мені говориш. В нас є спокуса після кількох днів прощі вважати, що ми майже все знаємо. А Боже Слово вічно нове, воно кожен раз нове. Хто читає Біблію, знає, що скільки б не читав Біблію, той самий уривок, він все щось нове нам підказує, щось нового нам говорить. Боже Слово підказує, як жити, відкриває, чому Бог нам таке допускає. Слово Боже приходить до нас, як вже ми говорили сьогодні зранку, через церкву. Ми можемо сказати, що в тій церкві є згіршення, ще щось, може, недобре, несправедливе. Але все це відбувається в церкві тому, що там є ми. Тому що ми є учасниками церкви, так стається. Слово Боже вимагає покори в слуханні, в спільноті. Не раз ми самі не розуміємо прочитане, почуте, але працюючи в групах, і ми це робимо на прощі, і нам задають запитання, і ми в якійсь мірі, пояснюючи іншим, самі починаємо краще розуміти. Це батьки можуть навести приклад, як діти запитують такі найтяжчі питання, ну і батьки починають пояснювати дітям практично так, щоб і самим було зрозуміло. Покора в слуханні Божого Слова чинить, що ми доходимо до істини. Багато текстів Святого Письма я не міг зрозуміти сам, каже святий Григорій Великий, а зрозумів їх тоді, коли читав у спільноті. Тому ми дуже просимо на цій прощі не нехтувати працею в групах.
У путівниках, котрий кожен з вас має, кожен наш день – це довга праця наших мирян, організаторів і семінаристів, і інших людей, щоби ми роздумували над тим, що читається в ранішньому Євангелії. І тому, коли ми маємо працю в групах, десь там в обідній час, спішімо на тих півгодини, щоби ще раз той текст прочитати. Я думаю, що ведучі читають той текст з Біблії. Хвилинку задуматись, помолитись собі всередині і висловитись, що для мене означає цей текст, а також як я сприймаю ті коментарі, котрі давали інші люди, які переживали тим словом, жили на щодень. Знаєте, півгодини не так багато, але воно дуже міцне на прощі. Бо Господь Бог діє до нас через таїнство, через святі тайни і через Слово. Саме тому Біблія в нас стоїть на престолі, а святі тайни де стоять? Також на престолі. Літургії служаться святі тайни, Євхаристія, причастя, і служиться літургія Слова. Це ми так Слово віддалили і практично живемо таїнством. А віра без розуму, без інтелекту провадить до фанатизму. І ми його вже маємо. Сам інтелект без віри провадить до атеїзму, звісно. Тому вміймо шанувати Боже Слово і ним жити. Найкраще розважання Божого Слова, очевидно, на літургії і в тих молитовних текстах, богослуженнях, де воно вписане під видами різних гімнів, стихир. Каже Псалом 119: «Слово Твоє – світло на моїй стежці». Боже Слово – світло на моїй стежці. Щоб нам не загубитись у житті, треба жити Божим Словом, інтерпретувати, вияснювати його в храмі, би до нас Бог промовляв зрозумілою мовою. Бо Біблія – це щось живе, створене для людини. Часто ми Біблію купляємо, ставимо на якесь гарне місце і майже не заглядаємо. В Біблії якраз і міститься Слово Боже, Слово спасіння. Так його сприймали отці, наші попередники, які спасались на пустинях. На їхню думку, вигнати демонів просто неможливо без постійного та систематичного звертання до Святого Письма. Це звідтам походить оця Ісусова молитва, яку молимось вечорами на прощі. Це дослівні слова сліпців з Єрихону.
Святий Кипріан Картагенський казав: «Будь наполегливий у молитві й читанні. Як тільки ти промовиш до Бога, Він тут же буде з тобою». Уся суть Божого Слова в тому, що воно пристосовується до людини. Для дитини воно просте і дитяче, для дорослого воно мудріше, воно виховне, бо Божа педагогіка проявляється через дії і слова. Словом Божим Бог творить усе. І все воно вкладено премудро і гармонійно. Тому Боже Слово здатне нас зробити людьми гармонійними, здатне нас зробити людьми якісними, людьми щасливими. Силу Христового Слова ісповідує апостол Петро, коли каже: «Господи, а до кого ж іти нам? Це ж у Тебе слова життя вічного». У святій літургії, як вчить нас наш новий вже катехизм нашої греко-католицької церкви, є поєднано слово і таїнство. Спаситель спочатку живить нас своїм словом, апостол, Євангеліє, прокімен, проповідь і так далі, а потім тілом і кров'ю, причастя. Літургію слова сприймаємо не як спогад про Христове проповідування, яке колись було, а як живе слово, через яке Він сам звертається до всієї церковної спільноти і до кожного зосібна. Говорить знову ж таки цей новий катехизм, щойно виданий нашою церквою. Тому маю дуже велике прохання нині під кінець цієї катехизи. Звернім увагу на Боже Слово. Проповідником Божого Слова першим є священство, до якого покликає Христос. І часто ми не чуємо, що священник говорить. А потім ми не чуємо, що говорить чоловік, дружина, тато, мама, дитина. Бо ми просто не чуємо. Не слухаємо і не чуємо. І тому на тій прощі легко побачити, як ми поверхово ставимося до слова. Нам треба три рази повторити якусь дрібну річ, щоб людина просто встала, пішла чи зачекала. Ми не чуємо. Як не чуємо Бога, так не чуємо іншу людину. І тому до нашої душі не приходить гармонія.
Справжнє слухання Божого Слова полягає у його виконанні. Є такі страшні слова Христові, занотовані в Матея 7 розділі. Не кожний, хто промовляє до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Промовляння чи знання про Бога ще не провадить нас до неба. Тому слухання Божого Слова має давати конкретні плоди. Августин, блаженний Августин каже: коли читаєш, Бог говорить до тебе. Коли молишся, то ти говориш до Бога. В посланні до римлян апостол Павло в 12 розділі каже так: «Не уподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале». Ісус Христос пояснює: «Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. Бо серце цього народу затовстіло. Бо серце цього народу затовстіло». В іншому перекладі є вжите дієслово «затверділо». Якщо людина заскорузне, затвердне серцем, вона не чує. Як ми не раз навіть вже й до сліз просимо, а то й нервуємось, щоби щось підказати, затверділе серце не чує. Воно не м'якне. Завершення буде після цієї церкви.